Всім привіт! Сьогодні в нас огляд велосипеда Spark Compact чотирнадцять, компактної зручної моделі для коротких поїздок. Давайте подивимось, на що він здатен і кому він підійде найкраще. Велосипед із мотором зручний та простий у використанні, підійде навіть твоїй тещі. До двадцяти п'яти кілометрів на годину комфортно та контрольовано. Підходить для міста, дворів, велодоріжок та вулиць із невеликим трафіком. Потужність чотириста ват, плавний старт без ривків. Тепер про характеристики. Батарея сорок вісім ват, дванадцять ампер годин. Запас ходу до тридцяти кілометрів на одному заряді. Заряджання від звичайної розетки, вологозахисний порт зарядки, аналоговий дисплей, підставка та бічна підніжка. Максимальне навантаження до ста п'ятдесяти кілограмів. Ключові переваги: не потребує досвіду, просте керування допомагає освоїти електротранспорт, не перевантажений зайвими функціями, зрозуміла логіка використання. Spark Compact чотирнадцять – відмінний варіант для твого першого електротранспорту. Немає передплат за непотрібні функції, максимум користі за свої кошти. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та пишіть у коментарі, який транспорт оглянути наступним.